Уявіть, ви вмикаєте телевізор чи Ютуб, а там Ірина Білик співає польською, Пономарьов англійською, Танок на Майдані Конго французькою. Але для чого уявляти? Так, власне, виглядав український шоу-бізнес в двохтисячних. І якщо, наприклад, англомовні пісні Пономарьова тоді не були диковинкою, бо вже існували такі гурти, як Стереоліза та Aesthetic Education, то Ірина Білик, яка співає польською, це було щонайменше цікаво та неочікувано.
Po prostu stań na drodze mej, zatrzymaj mnie, upróbać mnie.
Неочікувано ще й тому, що після шаленого успіху в Україні вона не поїхала в Росію, а спочатку вирішила спробувати свої сили в Польщі і навіть записала там у дві тисячі другому році цілий альбом. І хоча ця спроба й не закінчилась успіхом, це був класний прецедент, як і пісні французькою від Т Н М К, які з'явились двома роками пізніше. У дві тисячі четвертому році Танки збирались в тур Францією, і під цю подію записали декілька франкомовних версій своїх пісень. Особливо мені сподобалась пісня «Восени», яку вони записали разом із «П'ятницею».
Comme des larmes des yeux de Marussa, les gens trempent au sol, soit qu'ils pleurent, soit qu'ils rigolent. Comme les vieillards traînent les pieds, les taches bleues, laisse le ciel la nuit. Tu sais comme ça arrive.